дев'ятнадцяте лютого двадцять п'ятий рік. А ми біля жатки. Жатка Джон Дір шістсот двадцять R. Це вже другий рік. Одна й та сама процедура. Перед зерновими ставимо пружини на мотовило, перед соняшником знімаємо. Ось така процедура. І їх у нас двісті тридцять чотири штуки. Зимою храним в такому ящичку. Ну, вже соняшникова жатка є. Я думаю, більш цим займатися не будемо.